Вітаємо їх невтомних мовознавців.
Привітики, мовні аналітики.
Суржику, як ти вважаєш, хто з нас головніший?
Що тут думати? Звичайно ж, я.
А можливо, на цей рахунок є і інші думки?
Мовонько, я тебе, звичайно, дуже поважаю, але господар в хаті мусить бути один, так що викинь дурне з голови.
А я тобі таки доведу, що можна керувати вдвох і бути при цьому однаково незамінними.
Я тобі, звичайно, не вірю, але послухаю просто так, з цікавості. Давай, розповідай.
Суржику, як ти гадаєш, чи всі слова у реченні однаково важливі? Тоді скажи, чи можна назвати реченням таке висловлювання?
Працює цілий день. Не знаю. Незрозуміло, хто виконує дію. Щось якихось слів не вистачає.
Тоді спробуємо їх додати.
Я б додав слово трактор, тато чи машина. Тоді буде зрозуміліше.
Зрозуміліше, хто саме працює.
Авжеж.
Тоді, щоб було ще зрозуміліше, поставимо до цих слів питання.
Хто працює? Тато. Що працює? Трактор, машина.
Чудово! І відповідають ці слова на питання хто, що.
Дійсно.
Ці слова означають предмет повідомлення.
Тобто вони нам повідомляють, що машина працює цілий день.
Саме так. Слово, яке називає предмет повідомлення та відповідає на питання хто або що, є головним у реченні. Головний член речення
це самий предмет повідомлення, який відповідає на питання хто або що.
Підкреслюється однією рискою ось так. Як ти гадаєш, Суржику, чи лише один головний член є у реченні?
Звідки ж мені знати? <laughs> Я ж не мовка.
Тоді прочитай речення. Чи все в ньому гаразд?
Оленка велика й Оленка маленька до лісу. Головні члени речення на місці, відповідають на питання хто Оленка. Але не зрозуміло, що до лісу.
Тоді поміркуймо, які слова можна додати до цього речення, щоб воно стало зрозумілим.
Я б додав слово пішли, побігли, поїхали.
Дуже добре. Тепер речення стало зрозумілим. Оленка велика і Оленка маленька пішли до лісу.
Ти на що натякаєш, мово? Що без цих слів теж речення не буває? Вони що, теж головні?
Так, це дуже важливі слова, і я хочу, щоб ви до них теж поставили питання.
Вони відповідають на питання, що зробили.
Це вірна відповідь. Що зробили? Пішли, побігли, поїхали. Це слова, що називають дію.
А я й дивлюсь, що в них багато спільного.
Отже, слово, яке називає дію, яку виконує предмет повідомлення і відповідає на питання, що робить, що зробили, також є головним у реченні.
А я вважав, що трон головного в реченні затісний для двох слів. І як то мені підкреслити друге головне слово в реченні?
Його слід підкреслити двома рисками. Ось так.